Романтичні лавки, декоративні ліхтарі, кам'яні доріжки. Одне з найромантичніших місць Івано-Франківська отримало нове життя. На узбережжі міського озера урочисто відкрили оновлений острів кохання. Ще кілька років тому його затіняли тополі і чагарники, згадують юнаки і дівчата. Сам же острівець важко було й назвати місцем для закоханих.
Раніше було погано, не було де сісти, не було де відпочити. Ну, а зараз є лавочки, можна піти посидіти, поговорити. Та й ліпше стало.
Насправді тепер стало набагато ну, приємніше гуляти. Раніше було якось не так, а тепер, зважаючи на те, що є і світло, і атмосфера така, яка сприяє. Я думаю, тут тепер з'явиться більше людей.
Обстановка, зрозуміло, стала набагато краще. Місто розквітає, рухається в Європу і дійсно острів виглядає дуже мальовничо і романтично.
З нагоди відкриття острів кохання причепурили різнобарвними сердечками і квітами. Усіх гостей з привітною посмішкою зустрічав мім. Далі вже традиційний для острова творчий вечір. Літературні і музичні зустрічі талановитої молоді тут започаткували під час проведення відновлювальних робіт.
На ранок болото висохло, утворивши маленький острівець з вербами. З усіх сторін острів омиває озеро, охороняючи кохання і вдень, і вночі.
І він уже такий має дух дійсно поезії. Сьогодні теж будуть наші відомі автори зачитувати такі свої твори. Ми раді, що вони відгукнулися. Також маловідомі в нас в місті молодь. Ми в подальшому теж будемо організовувати такі творчі вечори і запрошувати їх сюди. Він буде мати таку і дух кохання, дух поезії, дух творчості.
Проект реконструкції запропонували представники молодіжного міськвиконкому. Упродовж трьох років активна молодь спільно з міською владою працювали над новим образом острова кохання. На відновлювальні роботи з міського бюджету виділили майже чотириста тисяч гривень.
Зрізання старих тополей, дерев, викорчовування чагарників, також земляні роботи, влаштування доріжок з плитки, лавочки, освітлення. Тому питання тут не стільки в коштах, скільки в об'ємі роботи, тому що роботи виконувалися не тільки підрядними організаціями. Тут були і суботники, і молодь виходила з лопатами, і допомагала комунальникам.
Навесні на острові кохання облаштують квітники. А вже тепер, аби уберегти романтичну атмосферу від злих рук, тут встановили камери відеоспостереження. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.